10 казок і майже 40 малюнків об'єднала ось ця збірка. Художниками стали пацієнти дитячої лікарні «Охматдит». Усі вони мають хворобу нирок. Півроку тому 22 недужим запропонували через малюнок передати емоції від прочитаних оповідань. Ольга створила образ царівни Несміяни з російської народної казки.
Тут царівна Несміяна, тут царівна в замку. Її батько хотів, щоб її розсміяли. Нам читали казку, ми потім запоминали, що нам сподобалося більше, і ми це малювали.
Дівчина порівнює себе з головною героїнею, мовляв, через хворобу також усміхається рідко.
2 роки в мене почки не працюють, я на гемодіалізі і готуюся до трансплантації нирки.
Ось такий апарат «штучна нирка» допомагає Катерині очищати кров протягом 3,5 років. Процедура триває до 4 годин.
У нее три плановых диализа на неделю. Чтобы более полноценно себя чувствовать и жить, нужна трансплантация почки.
Заради збору грошей для дітей з нирковою недостатністю і було започатковано проект. Благодійні внески за 3 тисячі примірників казок будуть перераховані на потреби пацієнтів.
Все рисунки – это рисунки, которые нарисовали дети на сеансах сказкотерапии. Цель нашего проекта – это чтобы книга объединила всех неравнодушных людей. Человек может выбрать себе героя и адресно помочь этому ребенку в лечении.
И вот эти рисуночки, которые в книге, они потом будут проданы с аукциона. Это будет реальная помощь именно деткам.
За малюнки до українських, татарських, сербських та російських народних казок планують зібрати декілька десятків тисяч гривень. На лікування дворічної Богданки з цієї суми грошей не виділять, адже дівчинка не брала участі у проєкті. Проте заради таких, як вона, волонтери вже мізкують над друком наступного видання. Людмила Голоднік та Ганна Рибалка, П'ятий канал.